Друзі, хто полюбляє квашені баклажани? Я думаю, кожен другий просто обожнює цю страву. А ще баклажани квашені з одеського привоза – це зовсім смакотіща, але які ж вони там дорогі. Ну прям, ну прям дуже дорогі. От по тому я буду квасити такі самі баклажани, які продаються на одеському привозі. Вони вийдуть дуже смачнючі, їх вийде дуже багато і дуже-дуже дешево, друзі. То, що ми робимо на початку? Навесні висіваємо саму розсаду, потім висаджуємо в город, потім обробляємо, тобто захищаємо від шкідників, від хвороб, поливаємо, добре-добре, в общем, вхажуємо за цими баклажанами. А тепер, коли вони понаростали, різних розмірів, друзі, і отакі поменші, і отакі побільші, немає різниці. Буду всі збирати і готувати цю прекрасну смакоту разом з вами. Ще сюди треба додати кропику, але в мене ще він не виріс, то я його не буду додавати. Почекаю, поки виросте. Але в мене підросла от кого прекрасна, запашна, запашна, просто запашнюча зелень петрушки. Буду дуже багато її наривати, дуже багато. Друзі, сюди ще можна додати кінзу, хто полюбляє, в мене немає. Дуже підходить до цієї страви селера. І це хто полюбляє, мені вона не подобається. Я замість селери буду додавати мій улюблений листя базиліка. Все одно, чи то червоний він, чи то зелений. Головне, щоб вони були соковиті і пахнючі такі. І ось вже мій помічник іде мені допомагати. Ось о моє сонечко, ось мій шипунчик, моє манесеньке, моє кукунечка. Підемо готувати всі разом, друзі. Ще забула назбирати солодкого перцю. Обов'язково, чи то червоний, чи то жовтий. І стрючок гіркого обов'язково потрібно. Часник я ще вчора почистила та поставила в баночки до холодильнику, щоб вже він був почищений. Морква потрібна теж обов'язково до цього блюда. Тайсон, ти теж будеш нам допомагати. Моє сонечко, зараз разом швидесенько все будемо збирати та готувати цю саму найулюбленішу страву наших українців.
Підготувала овочі, друзі, зразу баклажани. Баклажани для цього рецепта, до речі, підійдуть не тільки з грядочки свіжесенькі, такі, як я зібрала, а з магазину любі, навіть якщо вони трохи м'якенькі. Для цього рецепту не важливо це. Головне, щоб не було ніяких пошкоджень. То отаково я пообрізала е, оці е, зелені плодоніжки. Нічого не роблю з ними, лише зараз буду закидати у киплячу підсолену водичку. Коли водичка закипіла, додаю, у мене тут чотири літра води, я додала дві великі столові ложки з гіркою солі. Все, тепер закладаю сюди баклажани. Чекаю, поки вони закиплять, друзі. І беру, щоб вони зверху були у водиці, я беру стару кришку, меншу за цю кастрюлю, і отаково зверху накриваю. Це роблю для того, щоб вони були повністю у водичці. І в мене розміри різні, від маленького до великого, то я буду готувати від трьох до п'яти хвилин, але не більше. Дуже погано буде, коли вони переваряться, щоб вони не були дуже м'які. Але і погано буде, якщо вони не доваряться. То треба оце так, від трьох до п'яти хвилин, не більше. Чому я приварюю баклажани у присоленій водичці? Тому що бувають баклажани, які гірчать, а які не гірчать. Зараз дуже багато гір... гібридів, які не гірчать, але я в цьому році садила і сорти. Тому я обов'язково додавала сіль при варінні, щоб вона якомога більше вийшла, щоб вони були більш смачними. Тільки но я повитягала. Ось, друзі, вони дуже гарячі, але вони, вони не м'які. Вони отакі тугуваті. Отаково. Як я перевіряю, що вони вже готові? Я беру отаку або спічечку загострити, або зубочистку і просто проколю такого швиденько. Раз, і воно швидко, так швидко-швидко входить. То воно вже готове. Але й переварювати, ще раз вам наголошу, не треба. Все. Тепер оці баклажани я буду ставити під прес, щоб вони вже, вже приобрели свою форму для того, щоб їх можна було начиняти. Я готую, друзі, на вулиці, отаково під навісом. Помічник у мене ось шипунчик ходить. В общем, друзі, я поставила отаку табуретку, на табуретку кришку, на кришку поскладала баклажани і зверху ще накрию, знайшла такого самого розміру стареньку кришку, помила, і я отакого зверху поклала. А придавлю водою з банками.
На два з половиною кілограма баклажанів я поставила зверху по літру води, два літра. Великий груз теж, друзі, не треба. І залишаємо, можливо, навіть на всю ніч, якщо вам нема коли це робити. Це буде дуже добре. Але я залишу до остигання, десь хвилин тридцять-сорок, може годину. І, а поки буду робити начинку. Перед тим, як нарізати овочі та зелень, я зроблю розсіл. Беру, по-перше, сіль. Сіль, друзі, в мене ще наша українська солідаровська, Бахмутський район. Друзі, в кого немає такої солі, обирайте ту, яка йде без усіляких домішок. Ні в якому разі, щоб не було там ніяких єшок, ніяких, ніяких любих других домішок. Обирайте тільки кам'яну сіль, на якої написано для консервації. Бо, ну, дуже багато підробок солі, від якої квашення не буде пригодним до вживання. Попросту, якщо буде погана сіль, баклажани стануть м'якими, та й і помідори, та й огірки, та щоб ви не квасили, е, все завісить від солі. Це дуже-дуже, дуже-дуже-дуже-дуже треба враховувати. Я тут взяла три літри води на свої два з половиною кілограмів баклажану, на всякий пожарний. На кожен літр, друзі, отака стандартна столова ложка, нічого ніколи на вісах не міряю із солі. Попросту беру отакого на кожен е, літр води. Раз, два, три. Все, три літри. І сюди додам спеції. Перець духмяний, перець чорний горошком і листочок лавровий. Друзі, якщо ви ще щось полюбляєте, типа гвоздіка чи ще щось, будь ласка, додавайте, я не додаю. Лаврушечки на кожен літр води чотири листочка, духмяного перчика дві горошини на кожен літр води. І на кожен літр десять, п'ятнадцять, двадцять горошинок чорного перцю. Я на три літри води взяла столову ложку горошка чорного без гірочки. І це ставлю все закип'ятитися. Десь хвилини дві після закипання воно прокипить і залишаю, щоб воно остигло. Потім будемо заливати наші баклажани. На два з половиною кілограми баклажанів я візьму начинку. Перець солодкий, друзі, підійде любий, і зелений, і червоний, І білозірка, і лібо який. Навіть підійде той, який вже е, м'який, навіть з якимись невеличкими пошкодженнями. Як в мене ось на зеленому кубовидному дуже е, багато вершинної гнилі, то це все вирізається, але до цього рецепту воно дуже добре підходить. Перцю солодкого я взяла двісті п'ятдесят грамів і нарізаю отакими от смужечками. Не дуже товстими, але й не дуже тонкими, для того, щоб було хруст. Деякі трохи присмажують овочі. Я не присмажую. Мені дуже подобається, коли хруст іде. Все дороблю до кінця. Потім беру гірку перчину, вона в мене завісила на двадцять грамів. Друзі, дуже мілесенько ріжу. Отакого ріжу-ріжу, а потім це все дуже-дуже мілко і змільчаю. Хто не полюбляє гіркий перчик, можливо не класти. Але до цього рецепту треба його, щоб, ну, дійсно той смак був. Друзі, отакого мілесенько-мілесенько, щоб було. Щоб воно розподілилося по усій начинці. До речі, насіння з гіркого перцю я не прибираю, тільки у солодкого прибираю. Зелені я взяла більше петрушки, менше трохи наполовину базиліка. Базилік в мене одне листячко, я просто його не буду нарізати, я закидаю прямо туди до цієї моєї суміші. Петрушечка в мене теж не дуже велика, але все одно я її трохи подрібню. Не треба дрібнити дуже сильно, як на другі блюда. Отакого. Все. І туди до другої маси. Часника в цьому блюдові не буває мало. Це і не буває багато. В общем, друзі, якщо полюбляєте часник, якомога більше кладіть. Я покладу сто грамів на оцю всю начинку. І, до речі, зелені я взяла примірно десь двісті грамів. Часник або подрібнити на тертушечці, або на часнокодавки. Чим я зараз і займуся. Ще питали, чи можна сухий часник сюди додавати. Друзі, можливо, але якщо п'ятдесят на п'ятдесят. Самий сухий часник, окрім свіжого, він не дає того смаку. То для м'яса, для запікання, для других страв. А для цього блюда потрібно іменно Отакий во. Свіженький, гарний, якомога свіжіший, щоб він не був жовтий, щоб він не був е, такий м'який, щоб він був тугенький. Тоді в нього буде насичений такий часночний смак. І аромат буде хтось зна куди від нього. Моркву я взяла чотириста п'ятдесят грамів. Моркву треба обирати, щоб вона була дуже солодка. Можна потерти її на обичній тертушці, я буду терти для корейської морковки. Отаку. Це лише, друзі, для естетики. Тут немає нічого такого страшного, якщо вона буде потерта на обичній тертушці. Все, погляньте. Тепер суміш для начинки треба добре-добре перемішати, навіть пожамкати отаку, щоб вона вийшла м'якенькою та піддатливою, щоб добре зм'якчилися перчик, морковка, і щоб воно добре начинилося. І там дуже багато подрібненого у мене часничка, щоб воно змішалось добре. Гіркий перчик, стрючок тут теж, щоб воно добре змішалось. В общем, дуже добре я його змішаю і буду вже начиняти наші баклажани. Сіль у начинку не потрібно класти, бо були в мене запитання ще в мину-, з минулих відео. Солі буде достатньо із розсілу. Погляньте, друзі, яка ж краса виходить. Так, беремо баклажан. Він, бачите, вже отакої форми став. Розрізати, можливо, і карманчиком, можливо, отак от не дорізає до одного й до другого кінців. Тут наскрізь, бачите, отакого. І сюди якомога більше треба надати оцієї начинки. Якомога більше, друзі. Хай вона розсипається, хай вона висипається. Все одно там у відеречку, де я буду квасити, або в якій другій посудині ви квасите, вона така, оця іменно начинка, вона прокваситься, це дуже буде смачно. По-перше, це квашений продукт. Тут немає ні цукру, тут немає ні оцту, тут немає ніякого нічого поганого. Тут все буде ферментовано. Тобто, друзі, це буде не тільки смачно, але й корисно. Погляньте, яка краса. Все. І тепер складаю у відеречко. Я, друзі, буду складати в отаке п'ятилітрове відеречко для квашення. Це пластик іменно для квашення. І все це зараз зроблю і покажу вам. Ще, друзі, роблю і навіть от кого не дорізаю цей кінець, а цей дорізаю до кінця.
Це саме найпростіше. Отакого всередині погляньте, як повинно зваритися баклажанчики на квашення. Все, тепер сюди якомога більше. Отакого. Хто полюбляє сельдерей, я його не люблю, то я не кладу. Можна попросту так обмотати сельдереєм, але й воно, коли прокваситься, воно все одно буде під гньотом. Воно не буде випадати. І складаю все, і складаю, друзі. Ще, друзі, а отакого можна зробити карманчик, просто з однієї сторони одрізати. Отак, карманчик виходить. І сюди теж. Але в такий карманчик не так багато начинки входить. Я, якщо чесно, полюбляю, щоб тут було начинки якомога більше. Бо вона таку смакоту придає, що це просто капець, друзі. Все. І складаємо сюди. І складаємо. Всі-всі баклажани начинити треба. Погляньте, яка краса вийшла. Але ось зовсім трохи залишилося начинки. Нічого страшного. От такого поверху, друзі. Ось смакота буде. Вже, друзі, вже аромат такий стоїть. Тепер, друзі, треба взяти розсіл. Розсіл обов'язково вже повинен охолоджений бути, не гарячий і не теплий, і баклажани повинні повністю остигнути. І я беру, заливаю. Тут у мене, друзі, три літри. Але, ну, я зробила на всякий пожарний, скажімо так. І в мене залишається, погляньте, скільки. То, друзі, на два з половиною кілограма баклажанів і п'ятилітрове відеречко отаково потрібно десь два літра розсілу. Це, це отаково, так. Добре, притискаємо, щоб вони повністю були у розсілу. Тепер я беру тарілочку або кришечку, що у вас є, що трохи менше за саме відеречко. І отак я її сюди затискаю. Зверху буде розсіл. На нього будуть злітатися мошки і оси, і бджоли, і все, що потрібно і не потрібно. Беру марлечку, це щоб вони сюди не залітали. І отаково повністю зачиняю. Розсіла достатньо, тому я не боюся, що марлечка повністю буде у розсолі. Тепер беру, друзі, трохи неповний, десь два літри набрала води у трилітрову банку і ставлю наверх. Все, друзі, тепер я так залишаю оце цю конструкцію в теплі, отаково на кухонному столі, не під дощем, не на палящому сонці, але в теплі. Десь на п'ять, сім, може десять днів, дивлячись, яка у вас буде температура.
То вже треба буде пробувати, друзі. Доставайте, через п'ять днів треба попробувати, як для вас по кислинки. Смачно можете вживати. Ще можна постояти, хай ще постоїть. І коли вони повністю проквасяться, зачиняємо, прибираємо оцей груз, зачиняю, я так зроблю, друзі, кришечкою від відеречка і поставлю до погрібу. Якщо немає погріба, цей рецепт можливо зберігати і в квартирі у теплі. Беремо розсіл, кип'ятимо, банки стерилізуємо обов'язково, ліпше літрові. Постерилізували, це на всякий пожарний, щоб не лопнула від, гаря... від розсілу гарячого. Я так завжди роблю. Ви дивіться, можете не стерилізувати, в принципі. Закладаєте туди баклажанів якомога більше, заливається воно все дуже таким кип'ячим розсілом, закатується, не закатується, а притискається кришечками, просто закривається і ставимо літрові банки на стерилізацію на п'ятнадцять хвилин. Через п'ятнадцять хвилин, друзі, е, через п'ятнадцять хвилин, друзі, все це ми швиденько кришечки закриваємо ключем, перевертаємо, загортуємо у тепле, у плід, і коли остигне, вже можна доставати банки і складати на зберігання. Де ви будете зберігати? Тобто, або просто в квартирі у теплі, або у погрібі, там, де вони будуть залишатися. І ще, друзі, якщо ви залишите отакі баклажани більше чотирнадцяти днів, там десь біля двадцяти днів вони будуть кваситися, то вони вже будуть повністю проферментовані, вони будуть дуже-дуже корисні. Але куштувати вже можна не тільки зараз, <laughs> але й через двадцять днів, і через місяць, і через три місяці. Такі баклажани храняться навіть у погрібу, навіть без стерилізації, навіть до слідуючого сезону. Друзі, смакуйте, дуже смачно, дуже класно. Самі-самі найсмачніші квашені баклажани. Пальчики оближите, друзі. Смакота, аромат неймовірний. Підсмажену картопельку та під все, що забажаєте. Слава Україні, друзі! Всім смачного!